Вчинив ДТП на підпитку. 27 серпня ввечері між населеними пунктами Хом'яківка та Марківці, що в Тисменицькій громаді, сталася дорожньо-транспортна пригода з потерпілими.
На місці події слідчо-оперативна група з'ясувала, що 52-річний водій автомобіля Audi Q5, житель Чернівецької області, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із зустрічним автомобілем марки Citroen, яким керував 32-річний мешканець Коршівської громади.
У результаті аварії тілесні ушкодження отримали обидва водії та пасажир Ауді. Їх доставили до медичного закладу.
Водіїв перевірили на стан сп'яніння. Встановлено, що водій Ауді був на підпитку. Результат – 2,24 проміле. Керманича затримали у процесуальному порядку. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України.
Поліція Івано-Франківщини закликає водіїв у жодному разі не сідати за кермо в стані сп'яніння. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».